Вітання вам. Проект «Буржуєчка незвичайна» продовжується. Ми трошки цей проект відложили, тому що не було в нас ні вентиляторів. А зараз вже ми купили, там ми показували в інших відео, чому такі купили. Вони поганенькі. Вони так файні вентилятори, але їх поганенькі там втулки. Колись в мене була вже практика, мене на буржуйку вже їх ставив. Такого типу вони якби довго не живуть, потім ті втулки починають клинити. Ну, тут буде менше працювати, але справа в тому, що в нашій місцевості ми більш нічого не знайшли. На OLX знайшли якби такі файні, не могли дозвонитися, тоді Київстар не працював, нам треба було щось робити. То поставимо два таких 150-ки, вони там прокачують, десь тут пише, 286, ну майже 300 метрів кубічних за годину один. Ми поставимо два. Тут розділено на два цих, на дві таких шахти, на два канали буде обдув. Я думаю, що має бути нормально. Двері Влад позаготовляв, так відложили, зайнявся котлом. І за те, що не було знов димохода, не було того, не було цього. Димоходну трубу ми привезли, там теж в одному відео ми показували. Файної якості, версія люкс. Як то кажуть, рекомендуємо. Зараз це будемо ми все складати до кучі. Як ми, Влад буде робити, а я буду кіно знімати, як завжди. Владові не подобається, напевно ж. Мені не подобається. Каже, йому не подобається, хоче, щоб я теж щось робив. Теж будемо щось йому допомагати. І хочете його запустити, подивитися, працює, не працює, що то таке, як воно. Що з того вийде, ще ми не знаємо. Тобто це перший проект, коректується <laughs> на ходу. Ага, подивилися, так кажу, на папері одне діло. Ми так подивилися, що туди-сюди додали, збавили, там ширше, там підрізали. І дивимося, що з того вийде. Так, далі, поки Влад робить буржуєчку там, думаю, що бачимо, що у нас яка красота приїхала. Вже ми це показували на нашому каналі, потім ми взагалі по цих димоходах окремо ще скажемо по цій лінійці і кому треба, дамо контакти. Ну, як з цією така відповідальністю рекомендую цього виробника і дамо контакти, де його можна купити і проконсультуватися, і по нормальній ціні. Так, бачимо, вся класика жанру, як має бути. Ну, не знаю, що вони зробили. <laughs> Окапник з однієї сторони. А правильно все. Бачимо, окапник тільки з цієї сторони. Чому? Бо тут воно, якщо й попливе по стінці, все одно вон там лійочка є. І там має попливти по стінці. А в цю трубу, тобто дивимося, це буде йти від нашої буржуєчки. Це вже на вихлоп. Внизу лійочка. Так і пише, бачимо, лійка.
І всередині є окапник, а окапничок зроблений тільки з цієї сторони. Я зазвичай роблять по кругу. Логічно. Ну, це, напевно, міліметровочка, якщо в мене. Так, це міліметровочка. Трубу взяли ми тоненьку. Взяли тоненьку, нержавіючку, хорошої якості. Буржуєчка має бути енергоефективна. І вона якби має все витримати. 140 діаметр. Це із запасом. Це із запасом, навіть можна сказати, з великим запасом, але за те, що труба не утеплена, ну, утеплену трубу сюди купувати, розумієте, ми за 1 метр купили тут 4 метри і трійник, і коліно, і все в ту саму ціну вийде. Трошки задорого нам сюди <laughs> купляти сендвіча, воно буде використовуватися час від часу, це, ну, в межах, на все є межа розумного. Це ми не можемо виробити на всі комплектуючі. То так буржуйка, вона тільки відтягує. Коли все думаю, що колись воно у нас почне щось повертатися, давати якийсь дохід, бо ми постійно вкладаємо, вкладаємо, а людям треба, щоб були і котли, бачимо, там знову пофарбований котелчик стоїть. Мусимо щось трошки вкладатися, бо електрикою десь там та гармата є. Вона, звичайно, працює прекрасненько, але якби трошки лічильничок <clears throat> нараховує таку солідненьку, скажімо, суму. Там все-таки нам тверде паливо поки що немає альтернативи в Україні. Без різниці, чи ви грієте це приміщення, чи ви грієте житловий будинок, чи ви грієте воду, все одно отой кіловат енергії він коштує такі самі гроші. І від твердопаливного, ну, з твердого палива ця енергія дешевше коштуватиме, ніж електрична. Все класика жанру, бо будемо складати, будемо пробувати. Ну, хай буде буржуєчка. Це віконечко будемо отут закладати мінватою всередині. І з цієї сторони, напевно, зробимо ще один екранчик, щоб воно раз було утеплення і безпека якась була. Воно не перегріється. 50 сантиметрів це буде вдіватися на саму буржуєчку. Ну, планується поки що, побачимо, як воно буде, коли все буде готове. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, можливо, ще одну частину зробимо, якщо вийде задовге, занудне відео. Оце на котел, потім коліно трансформер. Під будь-яким кутом можна зробити, бачимо, воно складається із трьох, чотирьох. Дивіться, зазвичай з трьох роблять. Раз, два, три, чотири. Чотири коліна, і тут можна, ну, це взагалі фантастика, бо тут можна зробити, що ви забажаєте таким коліном. Навіть такого, що я не тримав в руках. Обично, зазвичай із трьох частин коліна трансформера. Тут, уявляєте, під якими можна, які переходи робити. Тут туди зміщати, там туди зміщати, там під різними кутами, під різними градусами. Це взагалі Дає нам, як то кажуть, можливість колосальну. Ну і 4 метри такої труби метрової. Тобто ми хочемо одну положити горизонтально. Вона, мабуть, буде трошки задовга, ми її підріжемо зайве. І 3 метри поставимо вертикально. Подивимося, бачимо, у нас там на вулиці є такий цей, якби криша, звіс. Нам треба його пройти і піднятися вгору. Там ну, трошки далі. Якщо буде 3 метри замало, буде погано працювати. Ну, я розумію, що 3 метри це замало. <laughs> Але у нас на твердотопах стоять три для буржуєчки. Можливо, воно буде працювати, нам буде ну, нас це буде задовольняти, <laughs> вибачаюсь. Можливо, ми так і залишимо. Отаке. Поки що ми якби визначилися з димоходом. Ну, пішли потрошки, як то в тій казці солдат із сокири варив кашу. Так само ми пішли потрошки, потрошки, а бачимо, розходів більше і більше. Є ті самі вентилятори, що ми показували, тут ще один стоїть. І те, і те, і те. Вже сума набігає, не рахуючи години, які витрачає, ну, там це Влад робить, я тільки коригую. А ще ж ми не знаємо, що з того вийде, як воно буде працювати. Це треба дивитися далі і будемо все бачити. Буржуєчка стоїть в такому положенні. Влад щось планує. Планує, як тут закріпити ці двері. Плануй, плануй. Я не заважаю. Ми знімаємо кіно тим часом. Що ми хочемо сказати? <laughs> Получилася вона, <laughs> ну, може, нам як навіть і трошки не смішно. Щось так прикинув на глазок той розмір. Все робилося на ходу, Владові так. Думав, що вона буде менше. <laughs> Вона вийшла надто велика. Надто велика, надто потужна. Тут шахта, бачимо, якась більш. Не шахта, шахта. Я щось хотів таке малюсеньке. О. Вона там не завалить, там така потужна, треба буде швидко розігнати. Але ми хотіли щось трошки менше. Щось склали, складали, зменшували, зменшували, вона все одно велика. Ну, хотіли, щоб, розумієте, щоб туди так і вона робилася під тривале горіння. Треба, щоб трошки в шахту щось війшло. Щоб в шахту війшло. Ну, я думаю, що вона вмітиме працювати на малій потужності. Там щілина невелика. Будемо її трошки придавлювати. І за рахунок великого теплообмінника вона буде забирати все тепло, вийде велике КПД. Можливо, ми гірше не зробили, але вона виходить якби велика собівартість. А можливо, заберемо на цей наш зварювальний цех її з часом. Побачимо. Коротше, випробуємо, побачимо, як вона себе поведе, будемо знати, що робити з нею. Залишилося вже небагато тої роботи. Ще знімемо такий момент, поки що Влад все не закрив. Ото верх буржуйки, оцей ревізійне вікно, ну, потім все ми розкажемо. І сама шахта, коли завантажити паливо. А це два таких канали. Це бокова стіночка, тут буде низ, а тут задня стіночка. І два таких канали розділені між собою на два вентилятори. Вентилятори, на жаль, не дуже файні.
Тут Влад зараз буде якісь робити переходи, щоб ці вентилятори якось сюди приладнати, вони будуть все нагнітати. Ну і ще димохода немає. На димохода щось там він там його загнути щось є. Щось буде робити ще димохода, і в принципі буржуйка буде готова. Дверцята вже готові, все готові, те готове, те готове. Ще навіть в дверцятах бачимо оглядове віконечко. Буде дивитися, як там горіння відбувається. Так Влад сам це придумав. Мені подобається. Подобається. Це буде закручуватися на різьбі. Ну, все потім побачимо ще. Дверцята, все. Получилося така цілий котел, получився, а не буржуйка. Можна такого типу, я думаю, твердопаливного котла робити. Це було б щось файне було би. Таке. Ну, будемо далі дивитися, що в наступному кадрі, що там буде у нас. Ну, Влад працював десь до самої ночі. Зараз раночок у нас, я прийшов, тут треба доробляти теплоакумулятор. Бачимо, що він робив. Дуже старався. Дуже старався. Ну, в принципі, вже можна побачити. До речі, у нас, коли сира погода, бачимо, ось це воно якось покривається конденсатом. Приходиш на ранок, по зварених швах любить так мокріти. Все в конденсат, зміна погоди йде. Так що не сильно воно так і добре. Ну, це сухеньке. Там, де не вариш, воно сухеньке, а де після зварки чогось, я не знаю, там, де нагрівалося, щось воно покривається. Тут бачимо, конденсат є такий. Ну, то що грязний метал таке, але там конденсат. Отакий вигляд має наша буржуєчка. Ну, практично вже на 90% завершена. Оця стіна так і буде. Ми думали робити якісь такі вихода, щоб канали кудись було. Побачимо, як вона буде горіти. Її запустити, буде тягнути, не буде тягнути. Такий вихід Влад зробив, перехід. Ще тут треба зробити шибера, якщо буде зайва тяга, придавлювати. А можливо, і не треба буде того шибера, не знаю. Не знаю, як воно буде тут. Ага, ще тут ми мали дверцята робити. Ще він їх не зробив. Можливо, і забув. Мали ще дверцята робити під регулятор тяги, я хотів, щоб від димохода. Я не знаю, як тут цепочку тут протягнути. Як тут цепочку протягнути, щоб від димохода працював регулятор тяги. А, я кажу, конденсат. <laughs> Там же попел, бачимо. Вже попел. Вже все, тут дим ішов. Десь Влад вночі палив якийсь папір. <laughs> Я думаю, чого воно конденсат, чого якийсь чорний нальот. Не можу зрозуміти. Метал начебто був не чорний.
Отак Влад не витримав, десь вночі він його вже палив. Вночі вже щось палив. Ну, певно, ці двері, да, двері закривав. Двері, бачимо, вже трошки підкопчені. <laughs> Вже Влад не витримав. Отакий вигляд це буде до сюди. Це понад стіною, виходить, у нас якби сорочка така повітряна. Отут теж ще треба чимось буде прикрити, бо тут буде накалятися нижня частина. Оця шахта сама не буде сильно калятися, воно все одно буде гаряче. О. Ну, якщо там буде маленьке горіння, ми навіть не знаємо. Маленьке горіння не сильне, то воно, в принципі, великого накалу не буде. Площа дуже велика в порівнянні із тою щілинкою. Теплозйом тут дуже великий. Ну, бачу, так зроблено, щоб на рядочком, щоб щось можна було почистити. Ну і основне тут саме цікаве, що Влад робив. Так відвів від цього, від самої буржуйки, бо вентилятори пластмасові. Вентилятори пластмасові у нас ось сюди. Раз. І буде обдув. Буде обдув. А ми зараз вмкнемо в розеточку. Вмкнемо в розеточку, побачимо, що воно не дме. А що не працює? Хто знає, що не працює? Розетка Влада не підключена. Чи що там? Пішов надув. Пішов надув сюди. Сюди, сюди, сюди. О! Я думав, менше буде дути. І за те, що воно менші ці отвори, десь так, не знаю, сантиметрів 50 вже відчувається поток повітря прекрасний. Ну, кажу, майже 300 метрів кубічних. Тобто ця половина отак. Деме один вентилятор. Ну, тут виходить, це з'єднане в один канал. Один вентилятор, друга половина, другий вентилятор буде дути ще. Два вентилятори, там поток повітря. Так що тут, якщо треба швидко розігнати, ну, запас потужності він то не зайвий у нас буде. І за те, що нам треба інколи буде швидко розганяти. А так часто буває, бо ж приміщення не опалюється. Його, в принципі, можна на набагато більше приміщення, думаю, було робити таку буржуйку. Ну, вже сильно маленько не сильно нам і хотілося, я вам по правді кажу, щоб воно щось можна було трошки дров тут заложити, щоб розтягнути в часі. Щоб розтягнути в часі це горіння. І щоб тепловіддача була, щоб економно було. Ну, побачимо. Побачимо, що з того буде. Вже сьогодні хочемо ставляти і пробувати її. Ну, там димохід займе час. Отаке.
Начебто роботи небагато, але ще то одне, то друге, то п'яте, то десяте. Отакі дверцята у нас зробив на піддувало. Якщо в порівнянні із тими, що ми робимо в котлах 40 кВт, це дуже-дуже смішне. Тут барашечка буде регулюватися. Ну, будемо бачити. Можливо, ще регулятор тяги ми поставимо. А тут накручується муфта. Для чого тут муфта, вже ми розказували, щоб можна було чистити, якщо сюди буде падати вторинне повітря, якісь продукти горіння, щоб можна було чистити, відкручувати. І в цій муфті вже буде стояти заслоночка, яка буде в ручному режимі регулювати вторинне повітря в обхід оцих дверцят. Це первинне повітря, тут буде вторинне повітря. Побачимо. Тут вторинного повітря можна дати багато, і за те, що велика площа теплообмінника, тепло наше, якщо ми його, ну, забагато буде, все одно тепло ніде не дінеться. Просто коли дати багато вторинного повітря, а мало теплообмінника, то воно буде виганяти тепло в димохід. В нашому випадку можна дати більше, буде чистіше горіти. Ну, побачимо, як воно в практиці, як воно буде працювати, все перевіримо. Роботу продовжуємо.